Вітаю вас, люба церква. Не можете ви ніяк позбутися цих голубів. Один їде, друга приїхала. <laughs> Ви багато нас, не позбудетесь нас. Дуже дякую Богу, що я можу бути знову тут серед вас і бачити вас в цей час, важкий час, під час війни, але ми всі тут бачимо один одного, ще живі і, надіюсь, здорові. Слава Богу, що Бог чує наші молитви і визволяє Україну. Слава Богу за ті чудеса, які Він робить. Ваня казав, щоб я сказала, як це зародилося, моє бажання їхати в джунглі. Ви знаєте, я, мабуть, ніколи про це не говорила, але мені було тринадцять років, це, це я говорила, що мені було тринадцять років, коли, я, коли в мене з'явилося це бажання їхати в джунглі. Але думаючи, звідки воно з'явилося, я не читала книг про джунглі, я не дивилася фільмів про джунглі. Але я пам'ятаю, що до нас приїжджав Білоус Володимир Іванович, да? Звали його? Да. І я пам'ятаю, як він розповідав е, про свої поїздки, де він був, де він розповідав людям про Христа, як люди приходили до Христа, як він обіймав діток. І мене захоплювали ці історії. І я думаю, що це від нього пішло це. Це бажання, від цих його історій пішло це бажання поїхати в джунглі. От. І да, я прошу Бога, щоб, моє, щоб все своє життя я, бу, я служила Богу до кінця свого життя, де б я не була, чи в, чи в джунглях, чи в Україні, чи де б я не була. Але моє бажання е, служити Богу, служити людям. І це таке захоплююче служіння, е, ціла авантюра така з Богом, нести служіння, бути місіонеркою, тому що я бачу Божі діла, я бачу, бачу, ми всі бачимо, да? Але я розповідаю про це, я не, не, ні в якому разі не думаю, що у вас такого немає. Але для мене це дуже захоплююче така, таке життя, коли я навчаюся довіряти Ісусу Христу, коли я навчаюся довіряти Йому і прошу, і, і, і бачу Його діла, Його чудеса, Його справи в своєму житті. І як Він веде, як Він захищає. Наприклад, ми поїхали в джунглі, коли я повернулася з України, почалася війна, тут я поїхала туди, і в мене не було коштів. Я, в мене вистачало коштів поїхати в джунглі, полетіти в джунглі. Ми купили всі необхідні речі, заплатили за літак, полетіли туди, а назад не було коштів вилетіти. І ми молилися там. І я казала, в мене є папа, в мене є папа на небі, і він потурбується. І, і я казала, або в, в борг потрібно буде брати цей літак, якщо нічого не вийде, або не знаю як. І коли ми були, коли прийшов час відлітати назад, прилетів літак.
Прилетіли якісь люди, якісь туристи, і вони вже заплатили за цей літак. І він уже летів назад безкоштовно. І ми вилетіли цим літаком. У нас є папа, який турбується про нас. Батько, добрий батько. І потім, потім ми поїхали в інше плем'я. Нас запросили ще в одне плем'я. Трошки ми розширюємо наше служіння, тому що почали відвідувати ті племена, де ми давно не були. Коли я ще була в місії, то я відвідувала деякі племена, а потім уже ми, коли вийшли з місії, то ми зупинились тільки в одному великому племені. Але є інші племена, які запрошують нас. Вони кажуть, ви в нас давно не були, ви чому до нас не приїжджаєте, не відвідуєте, приїжджайте до нас. І ми поїхали в одне плем'я. І коли ми прилетіли туди із Сесілією, моя подружка, співпрацівниця, жарко було дуже, ми пішли в річку купатися. І коли ми були в річці, вона мені каже: Катя, а ми не повідомили, коли там в місті, в крилах допомоги, не, не повідомили, коли за нами прилетіти. А як нам тепер вилетіти звідси? Ми то забралися в дєбрі, в джунглі, а вилетіти тепер як звідси? І там не було зовсім ніякого зв'язку, не було мобільного зв'язку, не було рації, тому що він, в деяких племенах є рація, по якій можна зв'язатися і сказати, коли за нами прилетять. В тому племені Тонямпарі, куди ми їздимо, там на посадковій смузі в одному місці стоїть палка, отак, отак просто стоїть паличка, і вони там відрізали кусочок дерева і ставлять туди телефон. І там в тому місці ловить трішечки зв'язок. От тільки в тому місці. Чуть-чуть відхилити в сторонку вже не ловить зв'язок. І ми можемо позвонити звідти і сказати, коли за нами прилетіли. А приїхали сюди, тут немає зовсім ніякого зв'язку. І ми трошки посміялися, кажу, ну, у нас є батько на небі, і будемо просити його, щоб він щось вирішив, щоб щось зробив. І пройшов тиждень, ми не знали ще, як ми будемо відлітати назад. І потім знову, а, а люди в цьому племені кажуть, сюди ніхто до нас не приїжджає, не прилітають літаки, ніхто до нас не, при, не приїжджає, ніхто нас не відвідує. І коли ми були там, прилетів літак. Із іншої компанії прилетів літак, і ми написали записочку, дали пілоту, попросили його, щоб він віддав цю записочку там в крилах допомоги, як, як в старі, в старі добрі часи. Записочками передавали інформацію. От. І, і ми не знали, чи він віддав ту записочку, чи вони знають, коли за нами прилетіти. Але коли прийшов час відлітати, ми почали збирати речі і підготувалися по вірі, що ми все-таки сьогодні вилетимо. І прилетів літак, слава Богу, прилетів літак. І так Господь турбується за нас постійно і робить чудеса. Але Бог робить чудеса тоді, коли ми більше надіємося на, на Не на наші, не на нашу праведність. Є написано такий вірш в Біблії. Ми звертаємося до Тебе, Боже, і просимо милості, просимо Твоїх благословінь, покладаючись не на нашу праведність, а на милість Твою. Тому що коли ми приходимо до Бога, покладаючись на нашу праведність, на те, як я сьогодні себе вела, як я вела себе сьогодні на цьому, на, на цьому тижні, то ми, себе, ми собі ставимо капкан, тому що це ми даємо зброю ворогу, і ворог нам завжди скаже: ага, а ти не так дуже себе добре вела. Могла б краще, і могла б там зробити ще щось, і там зробити щось, щось краще, і, і не зробила, і, і в нас буде почуття провини. А це почуття провини зробить так, що ми не зможемо в Бога, від Бога очікувати благословінь. Тому наша основа для, нашої, для е, цих благословінь – це праведність Ісуса Христа, праведність, яку Ісус Христос дав мені. Не на мою праведність покладаюся, коли я приходжу до мого батька і прошу в нього, щоб він е, дав мені те, що я прошу, а на праведність Ісуса Христа. І я, коли я молюся за Україну, я не якось молилась за Україну, і Бог мені нагадав одну історію, що коли ми просимо за Україну, за перемогу, <clears throat> за звільнення, я дуже часто чую, що люди кажуть: Боже, прости нас і прости нас, ми такі грішні, ми, ми, ми заслужили, але прости нас і помилуй. І Бог мені нагадав, що колись, коли ізраїльський народ, коли Валак позвав Валама для того, щоб проклясти ізраїльський народ, і він повів його на гору, і він показав йому, каже, прокляни його. А той каже, не можу, вони благословенні, не можу проклясти їх. І він повів його на іншу гору, і там його поставив, каже, звідси тоді давай прокляни їх. А він каже, не можу звідси, тому що вони благословенні. І він каже, що Бог каже, що не бачить на них гріха. Не було гріха в ізраїльському народі, в них там навіть ідолопоклонство було. В них було скільки гріха, скільки ропоту, і скільки недовольства, і скільки всього в них було. А Бог каже, не бачить на них гріха. І я знайшла, що коли ізраїльський народ <clears throat> ставив свій стан, коли вони приходили в якесь місце і зупинялися, і вони розставляли свій по, по колінам, по свої стани, то вони виставляли свій стан у вигляді хреста. Посередині був храм, був, був храм, храм називається, да? А? Скинія. Вони ставили скинію посередині. Чуть вище були ем, декілька колін. Вправ, з, з, в ліву сторону декілька колін, вправу і всі остальні донизу.
І вони виставляли завжди свій стан, коли вони зупинялись, передвигалися з місця на місце, вони виставляли його у вигляді хреста. І я думаю, ось чому Бог не бачив на них гріха. Тому що коли він дивився на них з висоти небес, він бачив жертву свого сина. Він бачив Христа. І коли ми молимося про Україну, і Бог каже, коли ви молитесь про Україну, не покладайтесь на себе. Що ви сама гірша нація? Всі такі святі, а Україна отака грішна, тому в Україні війна? Ні. Такі самі, як і всі. Але коли ми покладаємося на Ісуса Христа, і коли ми підносимо до престолу Божого жертву Ісуса Христа і просимо помилуй нас і спаси нас не заради нашої праведності, ми не кращі за всіх і не гірші за всіх, а заради жертви Ісуса Христа, то Господь прощає, милує і, і спасає. І тому, коли я приходжу до Бога і прошу в Нього цих чудес, я бачу дуже багато чудес в своєму житті. Дуже багато чудес. Я їх записую, тому що їх так багато, що я їх забуваю. І ми, я приїхала в це плем'я, коли ми повернулися, повернулася звідси з війни в, Украї... в, в, в джунглі. Люди збігалися, збігалися в племені і, і плакали, і розповідали, як вони молилися за мене і за нас, за всю Україну. Вони моляться за нас. Вони турбуються, хвилюються за Україну. І плакали, і розповідали, як вони молилися, і брали мене за руки, і молилися зі мною. І казали, ми просили у Бога, Господи, поверни Катю до нас. Вона ж ще така молода, їй ще скільки проповідувати треба. Вона ж навчає наших дітей і, і з нами, і нас навчає. Поверни її до нас, вона хай там не помре на тій війні. І, і потім е, мені розповіли про одного дідушку, його звати Ітика. І кажуть, Ітика за тебе теж так молиться постійно, але він не може прийти, бо він хворий, в нього ноги болять, він не може ходити. Щось сталося з його ногами, він не може ходити. А тут я бачу, Ітика йде, шкандибає, взяв дві палички і шкандибає, прийшов до нас, бо почув, що я приїхала, прийшов. І, і розповідає мені, як він за мене молився, як він молиться, і що там, і розкажи, що там в Україні. І, і я йому розповідала, і, він, і потім він мені каже, ось в мене так ноги болять, не можу ходити вже довгий час, і мені порадили піти до шаману. Я кажу, Ітика, ми вже знаємо, що таке шаман, і скільки я вам буду розказувати, що до шаманів не можна ходити. І в нас є Бог-цілитель, в нього є ім'я, я цілитель, Бог сказав свого народу. Будемо просити в Бога. А він каже, ну то давай мені прочитай тоді е, вірші з Біблії про зцілення. Я думаю, ого, хорошо. Е, Слава Богу, у мене вони були записані в телефоні, в документах, записані багато віршів про зцілення, тому що я завжди молюся, і, і Бог зцілює. І я йому прочитала ці вірші, помолилася за нього, і він пішов. Своїми паличками пошкандибав. І потім через декілька днів я бачу, Ітика вже біжить, без паличок. Уже Бог його зцілив.
Е, і і такі, таких випадків багато. Прийшла одна дівчинка е, і каже, що в неї дитина хвора. Е, вже е, хлопчику вже був майже рік, а воно як, як немовлятко. Нічого не може їсти, молока маминого не п'є. Вони купують в, в городі, купують лі, оці, порошок цей дитячий. І, і вона на цьому порошку, і воно вже доросле, йому треба, потрібно їсти, а він нічого не може їсти, йому від усього погано і постійно по больницях. І я кажу, будемо молитися, будемо просити Бога. І помолились за ту дитину, і потім я приїхала на наступний рік, кажу, як твоя дитина? Вона каже, ой, дивись, вже розтовстів, вже все їсть. Все їсть. Потім ми поїхали в інше плем'я, е, і, і там прийшла до нас одна жінка і каже, у вас є якась мазь, у мене все, всі груди в пузирьках таких, якась алергія чи щось, і воно все так в мене болить. Я кажу, немає у нас ліків від цього, але в нас є Господь. І я поклала на неї руки і помолилася. І на, в неділю на зібранні я питаю, її звати Онькамо, кажу, Онькамо, як у вас справи, як здоров'я? Вона задирає футболку на собранні отак <laughs> і показує мені, все чисто, все пройшло. Потім інша жінка каже, я пішла, купалася з дочкою своєю в річці, і ми е, ниряли, і каже, я винирнула, і мене вода попала в вуха, і я не чую. З тих пір вже пройшло шість місяців, і я не чую, в мене вухо болить. І, і я кажу, е, треба, щоб, треба, щоб ти молилася до Бога. Я не помолилася за неї. Я кажу, треба молитися, Бог зцілює. І потім через декілька днів я прийшла, вона каже, Катя, так як ти сказала, я помолилася. І Бог мене зцілив, мене вухо пробило, мене вухо вже не болить. І не тільки вухо, мене тіло все боліло, мене рука боліла, бо вони такі банани важкі носять із, із зарослів, із джунглів. Е, і каже, в мене все так тіло боліло, і рука боліла, і нічого в мене не болить. Так що наш Бог – це Бог чудес. Я е, навіть не бачила, скільки я почала, в мене двадцять хвилин. Е, слава Богу за те, що Він робить такі великі чудеса і, і в наші часи. І Бог робить чудеса, і зцілює, і робить дива і в наші часи. Це все не пройшло. Нам потрібно тільки вірити і приймати. І це все записано в Слові Божому, його потрібно вивчати і робити так, як написано в Слові Божому. І ми будемо бачити живого Бога в нашому житті. Давайте ми подивимося коротеньке відео, і нехай Господь вас благословить.
You didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. What a wonderful name it is. The name of Jesus. How sweet is your name, Lord. How good you are. We love to sing of your name, Lord. Love to sing of who you are. Death could not hold you. The veil tore before you. You silenced the boast of sin and grave. The heavens are roaring, the praise of your glory. For you are raised to life again. You have no rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King.
What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. You have no rival. You have no equal. Now and forever, God reigns. Yours is the kingdom. Yours is the glory. Yours is the name. Come on, lift the roof up. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The name of Jesus. What a powerful name it is. The